Ну і залишилось в демонстраційній сесії з хімії двадцять двадцять чотири вирішити тридцяте завдання. Маса суміші метану і пропану становить тридцять грамів, а її об'єм дорівнює двадцять два і чотири літри. Обчисліть масову частку гідрогену в суміші. Ну, що ми маємо ой, гаразд, зробити, да? Так, пишемо номер тридцять і пишемо маса, да? Це H чотири плюс С три H вісім дорівнює тридцять грамів. Об'єм дорівнює двадцять два і чотири, да? Це загальний об'єм. Що нам треба? Нам треба визнати масову частку гідрогену в суміші. Ну, не H два, а H, да? Так, що ми, з чого почнемо? Ну, почнемо зазвичай за кількість речовини. Тобто кількість речовини загальна, да, в нас буде дорівнювати двадцять два і чотири літри поділити на двадцять два і чотири літри на молі. Тобто ми визнали, що тут одна моль газу, е, суміші. Да? Далі С H чотири і С три H вісім, молярні маси їх будуть відповідно дорівнювати шістнадцять грам на моль та сорок чотири грам на моль. Ну і тут вже, да, можна різними за-, е, варіанти. Е, якщо та подивитися, то одразу ми бачимо, що буде загальна молярна маса шістдесят. Да? І відповідно, ну, одразу не треба там нічого е, вигадувати. Тобто якісь там рішення супер математичні, одразу ми бачимо, що якщо тут одна моль, а тут тридцять грамів, шістдесят грам, да, одразу спадає на думку, що якщо буде того п'ятдесят і того п'ятдесят, то у нас якраз ми зможемо отримати тридцять грам <clears throat> на моль. Да? Тобто нуль цілих п'ять десятих моль цього і нуль цілих п'ять десятих цього. Відповідно, якщо ми шістнадцять помножимо на нуль цілих п'ять десятих, додамо сорок чотири помножимо на нуль цілих п'ять десятих, ми отримаємо тридцять грамів. Зрозуміло, да? Тобто, якщо шістнадцять додамо сорок чотири, отримаємо шістдесят. Відповідно, якщо ми поділимо на два, то ми отримаємо тридцять грам на моль. І якщо в нас тут одна моль, то відповідно це буде тридцять грамів. Так, тобто суміш складає п'ятдесят відсотків того, п'ятдесят відсотків того. І наступна, да, відповідно, як нам знайти частку, част гідрогену, да? Тобто ми просто беремо оце чотири, додаємо вісім, отримуємо дванадцять, да, так як у нас нуль цілих п'ять десятих, да? Відповідно, ділимо на два і отримуємо шість. шість грамів і поділили на тридцять грамів. І отримали двадцять відсотків.